тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий – тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Це був період найкращих умов для роботи журналістів, зазначає медіа-експерт Андрій Куликов. Сьогодні, говорить він, ця професія потребує неабиякої витривалості та вправності у своїй роботі.
Зараз ви працюєте у дуже нездоровому середовищі, в дуже нездоровій галузі, перевантаженій телебаченням, недовантаженій радіо і з великими проблемами в галузі друкованих засобів масової інформації, з певними спробами, котрі от останні три-чотири роки я спостерігав, підірвати престиж журналістської професії взагалі. І це, на мою думку, було цілеспрямовано з боку певних діячів політичної галузі.
Втім, на думку експерта, нині професійна журналістика має гідний рівень, незважаючи на складні зовнішні фактори та заклики про недовіру суспільства до представників четвертої влади.
Те, що вам, ну, на загал не доплачують, недостатньо вас поважають, то це не є ваша провина, я так вважаю, а наслідок, ну, загальної нездорової атмосфери чи обстановки в нашій галузі раз, і отих спроб підірвати журналістику як гільдію, і того, що певний час ми спостерігали перебільшення значення соціальних мереж і так званої громадянської журналістики, яку намагалися і досі, ну, менше вже протиставити журналістиці професійній.
Активні кореспонденти, котрі працюють в загальноукраїнських засобах масової інформації, повинні відвідувати різні міста України, переконаний медіатренер. Адже велика журналістика твориться не в столиці, а саме в містах і регіонах.
Щоб не забувати про те, якою різною є Україна, для того, щоб відчувати, що найбільше турбує, хвилює, цікавить людей в різних містах, для того, щоб мати уявлення про те, в який спосіб організовувати спілкування між українцями з різних областей.
На запитання від колег, що ви думаєте з приводу створення Міністерства інформаційної політики, журналіст відповів неординарно. «Я вважаю це необхідним злом, яке потрібно поставити на службу добру», сказав Куликов. Міністерство інформаційної політики допомогло організувати мовлення українських радіостанцій на Донбасі, а наразі займається організацією мовлення кримсько-татарською мовою на Крим. Тож користь від його діяльності все ж є. Втім, мета створення цього органу також очевидна.
Якщо розглядати абстраговано від тієї діяльності, яка проводиться, то створення міністерства, яке очолює людина, яка довший час очолювала телеканал, який досі належить президенту, Просто, на мою думку, може бути потрактовано як спробу збільшити вплив президента, в тому числі і на Кабінет міністрів.
На думку київського журналіста, втримати свою країну цілою і досягти миру українцям допоможуть органи саме місцевого самоврядування.